Друзі, сьогодні неділя і саме час приділити собі увагу. Ви іноді кажете, що у вас не працюють масажі, немає результату, все одно є набряки, все одно є зморшки, все одно обличчя реагує не так, як вам би хотілося. А якщо я вам скажу, що треба всього-навсього долучити вправи для шиї. Чому? Тому що наше тіло харчується водою, ми п'ємо воду всередину, потім через шийку вона потрапляє до нашого обличчя. Тож, коли ми маємо зажату, забиту шийку, ми маємо напружені м'язи плечей, то в нас немає яскравих результатів від масажів. Тож, якщо ви зараз не можете зробити розминочку зі мною, то, будь ласка, зробіть її в записі, тому що це дуже-дуже просто і дуже-дуже ефективно можна робити навіть протягом дня. А після того ми з вами зробимо самомасаж обличчя. Чесно скажу, я цю компресійну розминку раніше бачила трошки в іншій інтерпретації. Я купую дуже багато курсів, і її пропонували робити, використовуючи стіл. А оскільки я її хотіла робити на роботі, використовувати стіл, який стоїть в кабінеті, там, де часто бувають люди, було незручно. От уявляєте, ви хочете зробити розминку, але вам для цього потрібен не тільки настрій, а ще й стіл і стілець. Це було дуже складно. Зараз я покажу, як це зробити без нього. Що пропонувалося? Значить, поставити руку на стіл, отаким чином в упор, стиснути м'яз. Що відбувається? М'яз напружується дуже сильно, а потім він відстрілює, як пружина. І потім розім'яти той м'яз. Тобто таким чином, за рахунок компресії, м'яз відстрілює, як пружина, і потім розслабляється. Але нам абсолютно немає потреби в столі. Ми ставимо з вами ручку в упор на бедро, та отак от, і починаємо компресувати наші м'язи. Що нам потрібно? Нам потрібно, от зараз я ставлю під кутом не дев'яносто, а десь сорок п'ять градусів. Що нам потрібно? Нам потрібно нахилити голову, вам важливо дихати, нахилити голову і дуже-дуже сильно, дівчата, до болі зжати м'яз і подихати, порахувати хоча б до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Краще більше. Руку протилежну відтягуємо в сторону, прямо так, от як струночку відтягуємо в сторону. Давайте починаємо. Зараз ручка отак от стоїть. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Можна поставити собі таймер на телефоні, щоб Чітко контролювати час, який у вас витрачається. І після того ви прогладжуєте двома долоньками доволі сильно до почервоніння. Супер! Тепер ми ту саму ручку ставимо під кутом дев'яносто градусів і вже стискаємо м'яз от в цій ділянці. І рахуємо до тридцяти. Ми піднімаємо плече і прям сильно-сильно буде боляче, але це класно, тому що кровопотік піде до обличчя, піде з живою, свіжою кров'ю. Якщо у вас зажата спинка, то у вас можуть бути якісь м'язи, які вам хочеться за рахунок масажу розслабити на обличчя, вони можуть просто не розслабитися, і ви не будете отримувати результату, набряки не будуть йти. Тому що як піде зайва вага, зайва вага, <laughs> вода зі шкіри обличчя? Вона йде тільки через шийку, а якщо вона забита, вона не йде. Піднімаємо плечико, рахуємо до тридцяти, стискаємо, дихаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Фу, супер, видихаємо і так само розслабляємо наш м'яз ручками. Отаким чином. Є. Супер. Тепер з другої сторони робимо. І так будемо робити і назад, і вперед. Ставимо ручку під кутом сорок п'ять градусів. Затисли, поїхали. Тут в мене дуже болючий м'яз, він завжди напружений. Хто за комп'ютером багато працює, зупиніться. Що виходить? тридцять секунд. Одна хвилина на одне плече, одна хвилина на друге, дві хвилини, назад хвилина, вперед хвилина, п'ять хвилин, ну шість хвилин нам всього на всю розминку потрібно, але результат буде класний. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І розгладжуємо. І тепер під кутом дев'яносто. Дівчатка, хто хоче дочекатися, зараз буде самомасаж обличчя, зробимо його разом. А поки долучайтеся, бо це дуже корисно. Розім'яли. Тепер під кутом дев'яносто градусів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І розтягуємо. Тепер стискаємо так само задню поверхню шиї, прям буде такий <laughs> не дуже симпатичний рух, а вперед взагалі веселий буде. Напружуємо. Так от, поставили сильно-сильно, нам ззаді треба стиснути. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Рахувати важко почати.
Супер, завершили. Розминаємо ручками. Переходимо до платизми, до передньої поверхні шийки, будемо зжимати її. Ми натискаємо трошки собі на потилицю ручками. Робимо те саме, вголос не буду рахувати, давайте про себе тридцять секундочок. Фух. Передню поверхню шиї розтирати таким чином не можна, тому що в нас тут щитоподібна залоза. Тепер ми переходимо до розтяжки. Дівчата, якщо у вас немає часу, на цьому розминку може бути закінчено. Робіть її часто, можливо, навіть там декілька разів на день, і ви побачите, як набряки підуть з вашого обличчя, як буде кровопостачатися ваше обличчя, розумієте? Тому що тільки з кров'ю може прийти вода, тільки з водою можуть прийти вітаміни, мінерали, мікроелементи. Тепер ми мусимо розтягнути. Плечико опускаємо максимально, це от, за рахунок ручки, максимально опускаємо вниз і намагаємося не піднімати протилежне плече і голову покласти на плече і дихати. Теж ми приблизно тридцять секунд це робимо, плече не піднімаємо, розтягуємо м'язи шиї, ручку протилежну тягнемо, як струнку в сторону. У мене ця процедура болюча. У мене завжди перенапружена шия. Зараз ми всі знаходимося під дією кортизолу, дівчата. І через цього, через це ми намагаємося зменшитись в об'ємах, піднімаємо плечі, скукожуємося. Так? Якщо ви зараз попробуєте опустити плечі, якщо у вас вийшло опустити плечі, значить вони були підняті. Це ми робимо підсвідомо, це під дією кортизолу, тому ми мусимо давати йому протидію. Угу. Угу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Собі рахуйте, можете поставити таймер або рахувати про себе. І головне дуже добре дихати. Плечі намагаємося не піднімати. Тепер розтягуємо задню поверхню шийки, поставили ручки. І зараз перенесіть вагу вашого тіла на потилицю, на руки. Просто допоможіть руками. Намагайтеся звісити голову якомога нижче, розтягніть гарно задню поверхню шиї. Я навіть люблю трошечки, знаєте, тако похитатися. До куприка розтяжка йде, прямо аж до куприка. Угу. Відчувайте, як ваш весь хребет розтягується. Весь, весь, весь. Правда, класно?
Є. Бачите, доволі нескладні рухи, але це дуже корисно. Я ще люблю завершувати таким от рухом. Прям чіпляю, отак от пальцями чіпляю трапецію і тяну її вперед. Якщо ви не бачите результату від масажів, долучайте розминки. Сьогодні я показала таку, вона робиться класною в офісі. Потім я покажу іншу розминку, вона більш довша, але теж дуже дієва. Клас! Якщо вам сподобалося, поставте сердечко і будемо з вами приступати до самомасажу обличчя. Ми почнемо його спочатку без е, масажного крему, тому що ми зараз з вами підготуємо наші лімфопротоки. Нам дуже важливо розігріти наше декольте, беремо костяшечки пальчиків і скоренько п'ять разів в цю сторону, п'ять разів трошки вище. Я, щоб не чіпляти мікрофончик, не довожу до кінця, але тут дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Ми розігріваємо, щоб сток був лімфи, щоб лімфа відтікала, зайва лімфа, з міжкліткового простору вода мусить піти. Нам потрібна вода, але нам потрібна вона в клітинах, в міжклітковому просторі вона нам геть не потрібна, вона тільки робить набряки. І вона є токсичною, та вода, яка вже відпрацьована. Беремо оцю діляночку, ставимо тут ключички і дихаємо. Пульсуємо, дівчата. Супер. Тепер нам треба довкола вушні лімфопротоки розігріти, та поставили такі вилочки, між ними вушка і починаємо розтирати. До речі, хтось робить зі мною, поставте плюсик, чи робите ви масаж зі мною? Супер. Тепер ми з вами розігріємо наш а, волосяний шолом. <laughs> Поставили ручки, спочатку ми попрацюємо над вушками, поставили і дуже-дуже добре робимо, намагаємося совувати шкіру на нашій голові. Прям сильно-сильно. Це покращує ріст волосся і знімає стрес, коли ви перенапружені, коли хочеться розслабитися. І тепер той самий рух, але нижче вже беремо за вушками і поїхали. Навіть роблячи просто цю розминку без масажу обличчя, повірте, за декілька тижнів ви відчуєте дуже хорошу різницю.
Ну що, зараз ми будемо підготовувати шкіру до масажу обличчя. Ви можете а, зробити це попередньо. Цей масаж, дівчата, можна робити, коли у вас є на обличчі денний крем. Робити ми його будемо м'ячиком, потім завершимо просто з масажним кремом, такий міофасціальний масаж. Ми вже декольте розігріли, тому я не буду витрачати ваш час, але отакі от рухи ми так само можемо робити по декольте. Тому ми почнемо з нашого грудинно-ключичного сосцевидного м'язу. Оце він, якщо ви не можете знайти, нахиліть голівочку і шукаємо га ка ес ем, ще його називають кивальний м'яз. Дуже часто напружений, і від того у нас друге, третє підборіддя формується. Проїхалися м'ячиком. М'ячик треба мити після масажу, але його теж можна мати на роботі і робити, коли напружена шийка в обідню перерву, наприклад. Деяким дівчатам складно спочатку скоординувати рухи з м'ячиком, але приходить це все з досвідом. Можна шийку пройтися, це теж дуже добре. А якщо у вас є на роботі хтось, можете зробити взаємомасаж. Одна пішла, покрутила, або один <laughs> другому на шийці, потім навпаки. Це є така дуже, дуже приємна історія. Ви знаєте, що мавпи робили один одному грумінг, <laughs> називається, здається, вони чухають один одного постійно, цілий цілесенький день. Кажуть, що ми недалеко пішли від мавпи, тому коли ми один до одного торкаємося, приділяємо один одному увагу, чухаємо спинку, робимо самомасаж, у нас створюються такі певні, тісні, гарні зв'язки. Тому це може бути ваші діти, ваш чоловік, або ваші колеги, з якими у вас гарні відносини, можна трапецію порозминати один одному м'ячиком. Перед масажем ви часто задаєте питання: Женя, я, наприклад, встала зранку, чи потрібно мені перед масажем щось зробити з обличчям? Дівчата, якщо шкіра суха, достатньо просто тоніка. У мене якраз закінчується, це тонік з гіалуроновою кислотою. Якщо шкіра суха, достатньо просто тоніка. Якщо шкіра жирна, можна умитися і протонізувати. Якщо ж вам більше подобається, як і мені, власне очищення тонізування молочком, то можна зробити його молочком. А зараз знов-таки гіалуронка на промокоді, хто не встиг. Беремо гідролат, бризкаємо обличчя. Водичка в Іспанії дуже жорстка, прям дуже. Я побачила зміни стану волосся порівняно з Чорногорією сильно. І тому обличчя я тут взагалі не вмиваю. Ви помічали, що, певно, у нас дуже часто буває водичка, яка не придатна для вмивання. Я давно не вмиваюся, я тільки маски змиваю водою, зазвичай використовую гідролат. Так, готуємо обличчя до масажу. Молочко забирає мертві клітини і стимулює ріст нових клітин. Тонік з гіалуронкою, гелеподібний, дуже приємний тонік.
І тепер ми наносимо наш звичайний денний догляд. І прямо по ньому будемо робити масаж. Перше, що я зазвичай беру, це сироватка з пептидами міорелаксантами, тому що в мене оця брова, вона стрибуча. Якщо я її не зафіксую сироваткою, дівчата на мене на сантиметр сама по собі піднімається. Тому сироватка я її наношу і довкола очей, подивіться, як правильно її наносити, тобто умиваючими рухами, і спускаємо на шийку. Наступне, що я роблю, крем для повік, наношу крем до очей, і, до речі, як не дивно, і крем для губ зараз теж також на промокоді. Наступне — це крем для губ, і будемо робити масаж. Фіксуємо це все нашим денним кремом. Звичайно, круто, коли вони з однієї лінійки, тому що вони мають синергію, тобто вони підсилюють дію один одного. Угу. І наносимо кремчик. А можна, можна, що би я зробила, якби я не була в ефірі. Я б зараз пішла би, зробила собі, наприклад, чайочок або каву, щоб дати крему буквально пару хвилин смоктатися. І декольте, і шийку проходимо, і ви можете по кремі. Всі масажі, які робляться до двох хвилин, дві, ну максимум три хвилини, вони не викликають виділення ваших токсинів. Коли ви робите масаж довший, то в нас починають виділятися токсини, тому відпрацьований крем треба знімати. Якщо у вас немає часу заходити зі мною на довгі масажі, там по півгодини, годину, то ви можете просто такий легкий ранішній масаж робити по вашому денному кремі або вечірній масаж по вечірньому кремі. Почнемо ми з вами з чола, допоможемо нашим кремам попрацювати з міжбрівкою. Наша задача, щоб чоло почервоніло. Тобто ми катаємо м'ячик. Тут взагалі, чесно кажучи, рухи неважливі. Я маю на увазі, тому що ми зараз не розтягуємо шкіру. Якщо ми робимо масажі, та ми тянемо. М'ячик не тяне шкіру. Тому ви можете робити, як вам зручно, як вам приємно, колоподібні рухи, або зигзагоподібні, або такі от вертикальні рухи робимо. Є, робимо, робимо, тепер переносицю, чи перенісся, не знаю, як там правильно напишіть, покритикуйте мене. Зморшку гордеця гарнесенько. Так от, ваші міорелаксанти дадуть результат скоріше. О, почервоніло обличчя. Тепер ми з вами стимульнули цю зону. І найболючіше. Чому? Чоло і зона мімічних зморшок для тих, хто не коле, це дві найболючіші зони. Правда? Правда. Я не колю ботокс, якщо ви колите, це робити не треба. Тепер довкола очей. Ми обираємо ділянку тут, де наші мімічні зморшки, і теж прокотимо, підсилюємо з вами дію наших кремів з міорелаксантами.
До речі, м'ячик можна купити в зоомагазині, можна замовити в інтернеті. Головне, щоб він не був м'який. Вони, до речі, є вже і в нас в наявності. Можете додати до свого замовлення. От, бачите, як почервоніла шкіра? Круто! Тепер ми починаємо працювати з обличчям. Можемо попрацювати з другим підборіддям. Тут ви жир не заберете, тут ви будете працювати тільки напружені шкіри, тому що жир тут забирається іншими витискаючими рухами. Тут тільки напруженість. Ви можете навіть, обходячи щитоподібну залозу, покатати трошки по шиї. Далі ми працюємо з нашими брилями, поставили і пішли, пішли от по цій кісточці. Це можна, дівчата, робити прямо по денному кремі. Це буде недовго, ефект буде добрий, тому що ми з вами пробуджуємо нашу шкіру, даємо їй кров і харчування. Дивіться, який результат. Оп! Він скоро пройде. Буквально за п'ятнадцять хвилин ви вже можете спокійнесенько собі робити макіяж. Прям спокійно, спокійно можете робити макіяж. Покатали. Тут нема розтяжіння, тому ми на масажній лінії не орієнтуємося, дівчата. А звичайно, можете зверху вниз, можете знизу вверх, можна покручуючими рухами, як вам зручно. Губи. Ой, губи — це взагалі для мене одна з найголовніших ділянок. Я вважаю, що це м- <laughs> саме, саме красиве, що є на моєму обличчі. Ну, мені так здається, принаймні. Тому я дуже часто приділяю їм підвищену увагу. Люда запитується, чи підійде такий масаж при куперозі. Дуже індивідуально, в залежності від ступеню куперозу. Якщо у вас перший ступінь куперозу, тобто ваше обличчя схильне до почервоніння і є поодинокі судинки, то масаж вам тільки укріпить судинну сіточку, нічого не зробить поганого для вашої шкіри. Тільки обирайте силу натиску, тобто дуже сильно не тисніть. Вам теж так, так, так само підійдуть лімфодренажні витискаючі масажі, тому що вони спустошують судинки і купероз стає менше помітним. Якщо у вас велика третя стадія куперозу, яка вже переходить в розацею, яка вже у вас піднімається температура, час від, ну, місцева, <laughs> час від часу буває зуд на обличчі, та? Тобто трошки індивідуально. Але дивіться, питання в чому? Силу натиску регулюєте саме ви, я до вас не прийду, губи. Я нанесла масажний крем, ви бачите, ой, масажний, <laughs> вибачайте, я нанесла крем для губ. Беру м'ячик і просто підсилюю кровообіг. Можна так, можна колоподібними рухами, а ще можна попрацювати з м'язами-депресорами, які опускають кутики губ донизу.
Все, тепер ділянка довкола очей. Ми просто ставимо, просто катаємо. Це дуже, до речі, це настільки приємно, аби ви знали. Все, якщо ви робите коротенький масаж, ваш денний крем знімати не треба, можете йти собі спокійно прикрашати світ. Зараз вже можна попити водички або чаю, або кави, не знаю, як у вас, в мене настрій піднявся просто шалено. Можна ще собі ще подякувати за те, що ви це зробили, зробити такі рухи, зробити обнімашки. Хто тільки долучився, ми спочатку робили компресійну розминку, яка дуже важлива для краси і молодості вашого обличчя. Обійняла, поцілувалася. Якщо вам сподобалося, буду дякувати вам, якщо поставите лайк, збережіть це відео на своїй сторінці або поширте його, і до зустрічі!